Фарби, пензлики та гарний настрій. Марія щодня приходить до історичного музею, аби помалювати. Дівчина каже, дуже зраділа, коли її покликали творити в музеї, бо з дитинства захоплюється історією.
Захоплююсь з дитинства кам'яними бабами. Вони мене завжди надихали своєю величною історією. І взагалі це щось таке дивовижне і цікаве. Переживши роки і роки в такій собі стражі древності. От. Тому було цікаво з ними попрацювати.
Понад шість годин Марія витрачає на одну кевларову конструкцію, або, як ще кажуть, вулик, а планування ескізів зайняло ще більше часу.
Я спочатку намалювала взагалі багато ескізів. Але коли я почала переносити маленькі ескізи на великий формат, то все трішки видозмінилося, тому що особливості і поверхні, на котрі я малюю, це не папір. Це насправді був на сьогодні найдовший етап.
Погрунтувала акрилом та почала писати олійними фарбами. Марія планує намалювати шість портретних робіт.
Жінка-матір. Тут буде жінка збирати ягоди. Там у мене трошки далі ще жінка з коп'єм буде, як воїтелька. Буде на коні з луком, теж воїтелька. І буде тут ще прогрунтована, вже підготовлена знатна пані з реальної історичної знахідки я малювала. Костюм прям величної такої жіночки з величезною золотою короною. Я вирішила з цієї корони намалювати образ, теж буде. І жінка з коровою.
До творчості залучили кілька художниць. Анна малює на вуликах котиків.
Я намалювала те, чим я займаюся, це котики-археологи, це уособлення трьох основних видів робіт археологічних. Це перший той, хто копа, ну, перший насправді той, хто думає, копати чи не копати, що взагалі робити. А другий той, що копає, можу копати, можу не копати. А, і третій той, що дуже обережненько пензликом це все зачищує, щоб воно збереглося.
Співробітники музею кажуть, таким чином вирішили додати кольорових фарб на подвір'ї.
Вулики ці, власне, вже стоять тут більше ніж півтора роки. Сірі, невзрачні. Ми знаємо, що за ними захована краса наша, перлина колекції, ці всі половецькі, скіфські, доби бронзи, кам'яні стели. От. І, власне, так як на ніч музею тут буде чергова локація, а серед цього всього сірого не дуже би й хотілося, з'явилася ідея розмалювати їх, запросити місцевих художників,
Наразі завершили розмальовувати дві захисні споруди, в роботі ще вісім.
Важливо для підтримки морального духу, тому що зараз навіть я малюю, просто люди підходять, вони щось тут фоткаються вже потрошку. Просто дітям подобається спостерігати, як щось таке яскраве відбувається, якісь фарби, якісь нові кольори. Вони так ходять, підходять, дивляться зацікавлено.
Та нерозмальованих вуликів ще багато, тож бажаючі долучитись до такої творчої ідеї, можуть звернутись до музею. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Микола Худалій, Дніпро ТВ.